У нас сьогодні з вами буде такий коротенький випуск. Я просто хочу показати картоплю, яка сходить. Перший рядок ми навмисно не закривали, щоб вам показати швидше, як це відбувається. Дивіться, кожен в рядочку, кожна картоплиночка, дивіться. Ось рядок. Дивіться. Вся, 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 вся картопелька зійшла. І так весь рядочок. Ось сходить і вже хтось необережно там наступив. Дивіться, весь рядок. Перший рядок сходить. І сходить вона вся. Ось тепер дивіться, що я хочу показати. Мене запитували, а як з бур'яном. Ось, дивіться, бур'ян вирвали, який піднімає сіно. От, застелила, бур'ян кинули зверху. Отак. Буде ще додаткова мульча. От. Ось так. Де бур'янчик бачимо і його вириваємо. А тут, де підняті ось такі комочки, оце вже картопелька. Так що всім, хто казав, що не зійде, що пропаде, нічого не пропадає, все гарно сходить. Отак, сьогодні у нас дев'ятнадцяте квітня. дев'ятнадцяте квітня у нас сходить картопля гарно. На вознесіння будемо їсти першу картоплю. Ще хочу вам показати полуницю. Дуже було довго мокро, дуже довго ми не могли нічого тут зробити. І зараз навіть вона не обрізана, так як завжди ми обрізаємо її. Залишаємо тільки молоденькі такі чашолистики. Не обрізали, тому що болото, болото затоптане, заплескане. Коля повиковирював такою плоскорізом великий бур'ян. Ось на такому етапі вона у нас і залишилась. Сьогодні я обробила від довгоносиків, тому що вже зав'язуються ось цвітоносики зав'язуються. Я підсипала ось так, сьогодні обіцяють у нас дощ. Під кожен кущик немає як просапати, пройти під нього. Все сплескане, все збите і дуже мокре. Ось, тому посипала попілом і посипала гранульованими гранулами такими курячого посліду. Просто розкидала де-не-де. Ну так, жменькою кидала, поки так. От, сьогодні обіцяють, обіцяють нам дощ, але дивіться, вся полуниця ніби хвора. Ніби вона погоріла, гляньте. Я не знаю, що це з нею, у нас ще такого ніколи не було. До речі, у нас і троянди, і багато рослинок інших, отакі, чи вони примерзли, я не можу зрозуміти, що це з ними таке. Ось так, її набагато менше, тому що вона вигнала, сильно мокро було тут.
Ми, дасть Бог, доживемо до осені, то ми її звідси приберемо, тому що тут з усіх сторін тут у нас такий дровник, з цієї сторони теплиця, і доступу повітря немає. Тому ось на сьогодні отакий коротенький у нас випуск. Картопля росте, полуничку полікували і чекаємо результатів. Морковка наша гарно росте, бурячок молодий посходив. На другій ділянці бурячок і морковка теж посходили. Так що ось так. Стелаж винесли вже на двір, вже на ньому квіти. І виношу розсаду, потрішечки виношу її, щоб вона закалялась. Тут у нас затишно, так що нехай потихеньку привикає. Хочу показати цього кота ледацюгу нашого, який тільки їсть і спить, і ще заважає мені працювати. Ось так ми хотіли трішечки зробити газон, сильно пішов на квіти до бесідки, а він тепер горить у нас весь. Що буде далі, не знаю. Може, доведеться садити новий. Ну, є як є. Вже зробили, що тепер варити. І ось нарешті дійшла черга до цієї клумби. Коляня гарно воно пообкопував краї, де такі були тверді. Я обрізаю все, що зайве, і сапаю, вигрібаю. І зараз хочу все-таки отам у тій хащі вивільнити каміння, в нас гарні лежать. Але вони так заплутані, що не видно нічого. Так що зараз трішечки буду тут вис... вивільняти. Хазяїн теж без діла не сидить. Тільки, тільки що привіт бджілкам передавав від мене. Щось там з ними розмовляв, роздивлявся. Ось таке наше життя продовжується.